Для міста ця будівля принципово важлива, тому що в рік молодіжної столиці Європи нам важливо, щоб була ще одна локація, де молоді люди з різних громадських інституцій можуть збиратися і планувати майбутнє міста, України, світу, думати, дебатувати. Тут будуть лекції, тут будуть резиденції, сюди будуть приїжджати молоді хлопці, дівчата з інших міст нашої країни, тому що важливо, щоб цей досвід, який ми маємо, ми передавали для інших громад. Це важливо.
Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать.
Будівля є пам'яткою архітектури, вона збудована на початку ХХ століття, і сам Стецкевич, він був меценатом, і було вирішено зберегти цю будівлю, наскільки це реально. Тобто тут можна бачити фасад збережений. Важливо зберігати історію, важливо зберігати такі будівлі.